Пити влітку хочеться більше, а особливо на пляжі. Звичайної води для задоволення зростаючих потреб організму замало. В такому випадку лікарі радять вживати прохолодний зелений чай, компоти зі свіжих овочів та фруктів, ну а ще літо не обходиться без квасу. І корисно, і спрагу вгамує. В місті почали виготовляти пастеризований квас. Вінницька харчосмакова фабрика вже отримала ряд замовлень на поставки хлібного напою до столиці. Подільський продукт смакувала Ольга Сольвар.
Кажуть, у шалену спеку найкраще втамовує спрагу чай з лимоном та льодом. Втім, у вінничан свої вподобання. Вони обирають квас, виготовлений земляками, які, як виявляється, добре знають секрети хлібного напою. Вікторія Ткачук вже другий рік продає квас на одній з центральних вулиць міста. За день до 4 бочок. У спеку напій користується особливим попитом, розповідає дівчина. Є у неї і постійна клієнтура.
Приходять своїми бутилками, набирають, буває і 5, і 10 літрів, то скільки як. І йдуть відпочивати.
А ось і один з частих покупців Вікторії. Коли на термометрі плюс 30, для вінничанина Леоніда квас – єдиний порятунок, як і для всієї його родини.
Я десь на день, буває, приходжу так попити квасу, або своїх діточок присилаю, то вони беруть так десь півторашку, дві, таку чи на річку, чи куди-небудь. Так що ми дуже любимо квас.
Живий квас, тобто той, що зберігається не більше 48 годин, на Вінниччині виготовляють лише на двох підприємствах. Одне з них – харчосмакова фабрика. Ось у такому заторному чані розпочинається виробництво хлібного напою.
В заторний чан задаємо артезіанську воду. От, вода у нас задається із свердловини, яка знаходиться на глибині 185 метрів. Далі в заторний чан задається концентрат квасного сусла.
Звідси суміш води та квасного концентрату потрапляє до бродильних чанів. У них до напою додається цукровий сироп. Все вистоюється від 8 до 10 годин. Потому дріжджовий осад відділяють, а чистий квас розливають у кеги – спеціальні герметичні ємкості. В них він і потрапляє до споживача.
Відповідальність за якість починається з самого початку задачі води, задачі концентрата. Як вложиш душу, яка відповідальність того, хто готує квас. От, така і якість.
Квас – напій не лише смачний, а й корисний. Він добре регулює діяльність шлунково-кишкового тракту, підвищує загальний тонус організму і серцево-судинної системи. Про якість квасу свідчить термін його зберігання. Чим він коротший, тим менше консервантів містить напій. Найкориснішим вважається живий квас.
Термін придатності квасу 2 доби складає. Це говорить про те, що він дійсно натуральний. Квас сам по собі корисний, його потрібно пити, тим більше в таку теплу, жарку погоду, як зараз.
На сучасному ринку живий квас – це рідкість. Більшість вітчизняних виробників виготовляють квасні напої. Вони передбачають хімічну основу. Тож вінницький живий квас поза конкуренцією і не лише в області. За 11 років подільський хлібний напій знайшов своїх шанувальників по всій Україні.